Обстріл Києва і загалом території нашої держави після так званого перемир'я виліз боком та став трагедією для самих росіян. Рашистам влаштували жорстку відповідь, і тепер уже вибухи навідалися і в Р Ф, зокрема і в Москву. Окупантам довелося поплатитися за удари по українцях, і їх вкрило деяке полум'я розплати. Навіть Путін вийшов із реакцією на так зване перемир'я. Про все це будемо говорити далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Ерефія запустила по Україні шахеди. Про це повідомили повітряні сили у телеграм-каналі. По областях України була оголошена повітряна тривога, у тому числі через загрозу ударних дронів. БПЛА в північній частині Сумської області, курс західний. Дрони на межі Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей, курс північний. Дописували повітряні сили Збройних сил України. Також стало відомо про декілька груп ударних БПЛА у Сумській, Чернігівській областях, у східній частині Харківської області та на межі Донецької і Дніпропетровської областей. Повітряні сили повідомили про атаку у напрямку Києва та Житомира. У мережі з'явилися також повідомлення про вибухи у Києві. Про це повідомляє Київська ОВА. Зазначається, що в області працювали сили ППО. Є збиті ворожі цілі. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не допущено. У Броварському районі внаслідок ворожої атаки пошкоджено будинок та постраждав чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження. Людина отримала гостру реакцію на стрес. Знаходиться у шоковому стані. Вся необхідна медична допомога надається на місці, дописували в ОВА. Повідомляється, що в Обухівському районі пошкоджено п'ять будинків. Також російська армія протягом доби кабами та дронами атакувала чотири населені пункти Харківщини. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Куп'янськ. Двоє осіб постраждали. В районі пошкоджено цивільну інфраструктуру, багатоквартирні та приватні будинки, гаражі та автомобіль. Село Благодатівка Кіндрашівської громади постраждали двоє осіб. Ізюмський район. Пошкоджено приватний будинок, господарчі споруди та гараж. Богодухівський район пошкоджено авто із дизельною станцією. Ну а тим часом вибухи пролунали і в російській столиці. Зокрема, у під'їзді багатоквартирного житлового будинку вибухнула граната. Внаслідок вибуху загинуло двоє осіб, один із яких був окупантом, учасником війни в Україні. Він і приніс снаряд. Блогер та військовий Кирило Сазонов прокоментував вибух у Підмосков'ї. Він іронічно висловився про інцидент, зауваживши наступне. Нетверезий російський військовий, який повернувся із війни в Україні, підірвав гранату в Підмосков'ї. Військовий і його друг загинули, жінка поранена. Плюсик, молодець, викреслюємо. Ось, до речі, можуть же рашисти робити добрі справи, якщо захочуть. Як пише російське агентство, посилаючись на слова співрозмовників, інцидент трапився, коли двоє чоловіків під час застілля вийшли на сходовий майданчик під'їзду, взявши із собою гранату. Незабаром вона вибухнула.
Один із російських телеграм-каналів запевняв, що чоловік, що попередньо був учасником війни в Україні, вирішив показати товаришу бойовий снаряд. Внаслідок вибуху постраждала жінка, її госпіталізували. Ну а тим часом Путлер офіційно заговорив про переговори без усяких умов. У нічній заяві правитель Р Ф Путлер заявив, що нібито налаштований на прямі переговори з Києвом у Стамбулі вже незабаром п'ятнадцятого травня.
Возобновить прямые переговоры. Причем, подчеркну, без всяких предварительных условий. Начать предлагаем без промедления уже в следующий четверг, пятнадцатого мая, в Стамбуле.
Далі пряма мова Путлера. Пропонуємо відновити прямі переговори з Києвом у Стамбулі, де вони були перервані. Примітно, що у своєму зверненні Путлер так звану С В О назвав війною. За словами правителя Кремля, він пропонує відновити прямі переговори без попередніх умов. Ну а тим часом президент Франції Еммануель Макрон назвав пропозицію президента Р Ф Путлера про прямі переговори між Р Ф та Україною після того, як українські союзники закликали до тридцятиденного припинення вогню, недостатньою. Безумовному припиненню вогню не передають переговори, за визначенням, сказав Макрон. Журналіст Сказав Макрон журналістам, зійшовши з поїзда в польському Перемишлі на шляху із Києва. Він додав, що Путлер шукає вихід, але все ще хоче виграти час. Західні союзники неодноразово звинувачували Путлера у тактиці затягування будь-якої потенційної спроби покласти край війні проти України. На запитання, чи є це ще одним таким прикладом, Макрон відповів так. Це так. На його думку, заява Путлера – це спосіб не відповідати на висунуту союзниками ідею безумовного перемир'я на щонайменше тридцять днів із дванадцятого травня. Це спосіб не відповідати, показати, що він відданий справі та спробувати зберегти двозначність в очах американців. Ми повинні бути твердими з американцями і сказати, що припинення вогню є безумовним. Ну а потім ми можемо обговорити все інше, цитує Макрона французьке інформаційне агентство ей еф пі. За його словами, пропозиція Путлера неприйнятна для українців, тому що вони не можуть прийняти паралельні дискусії, поки їх продовжують бомбити. Президент Франції застеріг, що якщо Ерефія не пристане на пропозицію, то зіткнеться із масштабними санкціями. Так чи інакше, Сполучені Штати будуть судити Ерефію за її дії щодо припинення вогню у війні проти України, а не за заявами Кремля. Про це заявила речниця Державного департаменту С Ш А Темі Брюс, коментуючи зустріч лідерів коаліції охочих у Києві, інформує News Nation. У зверненні Путлер також заявив, що очікує відповіді на свою пропозицію від київської влади та її, цитую, кураторів. Правитель Р Ф вчергове не оминув питання усунення першопричин конфлікту – війни Р Ф проти України. Окрім того, Путлер заявив, що проведе розмову з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом із приводу можливих прямих переговорів. Під час свого звернення Путлер не згадав про тридцятиденне перемир'я. Утім, речник Кремля Пєсков заявив, що Ерефія, мовляв, подумає про пропозицію України, Європи та С Ш А про тридцятиденне припинення вогню. За словами помічника глави Р Ф Юрія Ушакова, делегація від Р Ф поїде до Стамбула, про її склад буде оголошено пізніше. Цитую.
Держсекретар сказав, що ми будемо судити Ерефію не за словами, а за діями, сказала Брюс. Окрім того, вона зазначила, що Сполучені Штати прагнуть розвивати економічне партнерство із Україною. Ми також знаємо, що у нас є велика угода з Україною щодо фонду реінвестування не лише у критично важливі корисні копалини, але й в інші джерела енергії. Йдеться не про використання доларів американських платників податків, а про те, що прибутки від цієї угоди частково надходитимуть у фонд, який допоможе Україні відновитися, заявила Брюс. Вона зазначила, що Сполучені Штати прагнуть припинення вогню в Україні, щоб можна було почати відбудову країни. Зараз це партнерство між Сполученими Штатами і Україною. Воно не пов'язане із переговорами про припинення вогню і війну, але насправді йдеться про те, що зараз Америка пліч-опліч з Україною, і це є значним посиленням національної безпеки для цієї країни. Ми також знаємо, що Україні доведеться відбудовуватися, але водночас ми неодноразово наголошували, щоб рухатися вперед у врегулюванні конфлікту має бути припинення вогню, додала Брюс. Тим часом новий папа Римський Лев чотирнадцятий засудив рашистську агресію проти України. Країна-нападниця, за словами понтифіка, є імперіалістично за своєю природою. Про це він заявив в інтерв'ю перуанському виданню Semanario Expression. Сподіваюся, правильно прочитала. Він заявив, що метою рашистського вторгнення до України є захоплення території сусідньої країни силою. Цитую його меседж. З моєї точки зору, це справжнє імперіалістичне вторгнення, де Ерефія хоче завоювати територію з міркувань сили і власної переваги через її стратегічне розташування, а також через велику цінність того, що Україна має для Ерефії у культурному, історичному і промисловому плані. Це вже доведено. В Україні відбуваються злочини. Ми повинні молитися Богу за мир, але я думаю, що ми також повинні бути яснішими, сказав понтифік. Окрім того, понтифік заявив, що навіть деякі політики не хочуть визнавати жахи цієї війни і зло, яке чинить Ерефія всіма своїми діями там, в Україні. А в Київській ОВА повідомляють, що вранці ворог атакував Київщину за допомогою БПЛА. У Броварському районі внаслідок ворожої атаки постраждав чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження. Людина отримала гостру реакцію на стрес, знаходиться у шоковому стані. Пошкоджено дачний будинок, ну і також п'ять приватних будинків пошкоджено в Обухівському районі. А про те, що дописували повітряні сили Збройних сил України, до речі, що внаслідок ворожої атаки постраждала Сумщина, дописали у повітряних силах, і ми з вами знаємо, що загалом це досить таки вже складний регіон, і чи не в перший місяць, як там ворог гатить як і шахедами, так і ракетами, які надто швидко долітають. Ну і включно, якщо говорити за прикордонні населені пункти, то там жахіття. І тому а, буквально нещодавно повідомляли про евакуацію із деяких, знову ж таки, громад. І, будь ласка, підписуйтесь на очільників ваших обласних військових адміністрацій і моніторте безпекову ситуацію у вашому регіоні. Далі буду говорити про те, як армія Ерефії просунулася, на жаль, біля Макіївки на Луганщині.
Олександрополя та Розлива у Донецькій області. Про це повідомляють аналітики мапи Діпстейт. Окрім того, також Інститут вивчення війни опублікував карти того, як рашисти просувалися. І от насамперед зазначили, що і наші війська українські просувалися. Збройні сили України просунулися на Курщині, війська Р Ф мають успіх під Торецьком, дописали американські аналітики. Водночас намагання росіян наступати в Сумській області, а також на Вовчанському, Сіверському і Боровському напрямках виявилися марними. На Курахівському напрямку окупанти просунулися, про що говорила вже попередньо. Але знову ж таки, ця інформація взята від аналітиків мапи Діпстейт і від Американського інституту вивчення війни. Зараз перегляну, що дописують наші захисники, які ведуть свої соціальні мережі, які ведуть, мають точніше свої телеграм-канали, де публікують різну інформацію. То от насамперед Бахмутський демон дописав, що на вчорашній вечір, думаю, наступного тижня буде зрозуміло, куди рухаємося. Зараз по фронту звичайна війна. Потім о нуль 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 дописав, що не зможе слідкувати за Путіним, напишете, що там. А про це, до речі, глядачі, будемо говорити далі. Далі дописав Бахмутський демон, що сьогодні стільки оптоволокна було, що сиділи на нижці майже цілий день. От, дописав Бахмутський демон. Ну і, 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 і на сьогоднішній ранок, ось буквально за а, хвилину до початку етеру, Бахмутський демон дописав, що росіяни посилили обстріли кабами із ночі. Тобто, нібито вони не так активно, знаєте, обстрілювали ось це так зване трьохденне перемир'я, але а, не так, скажімо, активно використовували по кількості е, той чи інший вид свого озброєння, до прикладу, каби, про що зазначив Бахмутський демон. Але от якщо говорити за тимчасово окупований Луганськ, то там чомусь бавовніло, там чомусь було досить яскраво, феєрично. Місцеві публікували фото, відео звідти. Ну, ми бачимо, що, в принципі, щось добряче горіло. І, як дописав Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, те, що тимчасово окупований Луганськ пішов на вечірню каву, на ось таку от своєрідну. Ну, і включно Сергій Братчук не зміг пройти осторонь такої гарячої події, яка відбулася у тимчасово окупованому Луганську, і її прокоментував. Тож давайте послухаємо, на чому заакцентував увагу Сергій Братчук.
Слава Україні! А просто черговий ранок. А просто знову ми говоримо один одному «Слава Україні!». А просто кожного ранку ми говоримо «Слава Богу, дожили». Ні, не просто. Не просто дожили, а рухаємося далі. Живемо і наближаємо нашу перемогу, яка неодмінно буде. Якщо втомилися, то займіться справами. Якщо справ немає, то знайдіть їх. Бо ті орки, що були у Луганську напередодні, вони вже нічого не знайдуть, навіть чорних пакетів. Але ж ми не росіяни, ми українці, то мусимо знайти собі роботу.
Бо робота дурних боїться. Але ми не дурні. Ми працьовиті і знаємо, що від нас залежить наша спільна мета, наша перемога. Я бажаю кожному з нас продуктивного дня, по можливості тихого. І дай Боже, щоб усі ваші рідні та близькі були живі, здорові. Бережіть також себе. Рухаємося далі. Ворогові ласкаво просимо до пекла. Нам, по можливості, чорноморської посмішки. Слава нації! Смерть ворогам!
Як завжди, Сергій Братчук, знаєте, додає певного оптимізму у будь-яку подію, яку особливо гарячу, яка відбувається у тимчасово окупованих територіях і на території Російської Федерації. Отже, тримаємо стрій і допомагаємо українському війську. Це єдине, що нам з вами зараз треба робити. Ну а в той же час нагадаю, що вчора до України приїхали е, потужні партнери, потужні наші союзники. Е, це включно був і німецький канцлер, це був і президент Франції Еммануель Макрон, це був Кір Стармер із Британії. І це була своєрідна зустріч коаліції охочих, які обговорювали про Україну, для України і про наше майбутнє надалі. Ну і, звісно, про включно тридцятиденне припинення вогню і про той тиск, який треба робити на Російську Федерацію. І от насамперед, знаєте, прості люди, вони завжди прості. Хто б так вийшов і просто прогулявся Хрещатиком, поспілкувався із народом. Зеленський, Макрон, Стармер після засідання коаліції охочих прогулялися центром Києва та поспілкувалися із багатьма українцями. Лідери побували біля стіни пам'яті на Михайлівській площі, поклали квіти та вшанували пам'ять полеглих українських воїнів включно. Президент України Володимир Зеленський, президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер після засідання коаліції охочих здійснили прогулянку центром Києва. Відео оприлюднив Зеленський у Фейсбуці під назвою «Разом у Києві» у суботу, десятого травня. Лідери також оглянули виставку знищеної російської військової техніки, а потім пройшлися вулицею до Софійського собору. Весь час лідерів супроводжувала екскурсовод, яка розповідала про минуле і сучасне столиці України. Отже, бачимо, що люди, звичайні, як і ми, просто мають певні обов'язки. Вони розуміють, наскільки вони відповідають за свої дії, включно лідер нашої держави, наскільки він відповідає за свою діяльність, яка впливає на кожного українця, яка впливає на фронт, яка загалом впливає на українське життя. Якщо говорити про готовність і про висновки, які були зроблені під час цієї зустрічі, так от Мерц заявив про готовність зустрічі із Путіним.
А, знову ж таки, досить таки неочікувана інформація, але бачимо, що німецький канцлер зазначив, що зустрінеться з російським президентом, якщо це допоможе припинити війну в Україні. Тобто бачимо, що він на українському боці і він розуміє, що потрібно рухати Україну до припинення вогню і взагалі до перемоги, але вперта Російська Федерація диктує свої нюанси, як казав попередньо Пєсков. Головною умовою він назвав концентрацію насамперед на припиненні вогню на території України.